З першого вересня Укрзалізниця запустила новий сервіс – онлайн-бронювання вагону для осіб з інвалідністю. Голова громадської організації «Рух без меж» Юрій Понькін неодноразово користувався інклюзивним вагоном. Тож каже, тепер замовити його буде простіше.
Щоб замовити спецвагон, треба було їхати особисто на вокзал, писати заяву. Інколи це досить важко і в умовах Кривого Рогу місто велике. Транспортна розв'язка не досить ідеальна, було дуже накладно. Я просив або родичів, або друзів. Навіть з появою онлайн-бронювання звичайних квитків, так, це вже стало доволі простіше. І зараз людям, особам з інвалідністю, це дуже спростить.
За словами менеджерки соціального напряму А Т «Укрзалізниця» Єлизавети Кравець, скористатись таким вагоном можуть люди з інвалідністю першої групи, діти та особи на крісло колісних разом з супроводжуючими.
Заявку слід подати не пізніше, ніж за три доби до подорожі. Щоб це зробити, слід зайти на сайт Укрзалізниці, там ви знаходите кнопку «Замовлення послуг», і там першим пунктом буде замовлення спеціального вагона для людей з інвалідністю. Там потрібно подати заявку, потрібно заповнити анкету, і основний пункт – це додати скан-копію або фото посвідчення. І впродовж доби ви отримаєте відповідь на електронну пошту.
Далі залишається викупити квиток в касі. Це можна зробити не пізніше, ніж за годину до від'їзду поїзда. Загалом в Україні п'ятдесят інклюзивних вагонів, каже Єлизавета Кравець. Він має одне просторе безбар'єрне купе, яке розраховане на дві людини, каже начальниця поїзду Тетяна Ібрагімова.
При посадці в інклюзивний вагон у нас є пандус, який розгортується для швидкого підняття сюди людини з інвалідністю. Здоровий зручний тамбур, де може розвернутися колясочка на колесиках, дуже здоровий зручний е, коридор.
Ці вагони можна прикріпити до поїзду на будь-який напрямок по Україні. У дві тисячі двадцять третьому році було п'ятсот п'ятдесят замовлень на інклюзивний вагон, а сервісом онлайн скористалися вже семеро людей. Тетяна Гринберг, Поліна Паламарчук та Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.